Да, оце часи пішли, вже і вікна руками мити не потрібно. Отакий робот може це зробити за вас. А ти собі хочеш? Просто спостерігай, хочеш каву пий. Миє чітко, без розводів, дуже класно. Робот називається Професор X7. І кожного дня дивіться ось в такі кришталеві віконечка. Дуже круто.
Бачите, я так і якби не поняв і вже когось прорекламував. Ну і най буде, то що? Най людям служить, може комусь потрібно. Мені, напевно, що, кстати, от якби, вроді як. Коротше, треба потім буде поцікавитись. Ну, бачите, до чого техніка дійшла. Все. Вже і вікна не треба мити, будь ласка. Ще якби дупу не треба було мити самому, а хтось би мив, то взагалі було б супер. Я думаю, на цьому би хтось конкретні гроші зробив. А може вже таке є, я просто не знаю. Поділіться, як то кажуть, інфою, хто там може в курсі, <laughs> десь вже є, я ще того не бачив. Що би ще? Ноги би ще самі мились. Дупа, ще дещо. <laughs> А такого, напевно, що вже не буде. Хоча, хто його знає, в цьому світі все можливо. Хто б міг 100 років тому подумати, що буде якийсь такий от, ну, апарат, який буде сам мити вікна. Ну, може, хай не 100 років, хай 150. Так само і ми зараз просто навіть не уявляємо, що може бути через 150 років. Я навіть боюсь уявити, зараз настільки стрімко розвивається взагалі, от, ну, все, що я навіть собі навіть не уявляю, що може бути через 150 років. Це капець. Подивимось. Ні, не подивимось. Чуєте, подивимось, що подивимось. Але я думаю, вже і за 10 років ми багато чого нового побачимо. Якщо, звісно, доживемо. Дай Бог, я вам всім цього бажаю. Так що, якби, побачимо. Я надіюсь, все-таки <laughs> щось, хоч щось таке, знаєте, проривне, що іменно от зробили прорив, коротше. От, ну от, якийсь такий от, я не знаю, коли останній раз був такий прорив, можливо, це останній раз прорив був такий, що от пішло в маси, що от глобально це мобільні телефони, напевно, що правильно? Ну, комп'ютери вже раніше були, телевізори також, там 60-х, хоча це також прорив. А перед тим, перед мобільними телефонами, мабуть, можливо, електрика, там, лампи, світло, це ж люди при свічках жили.
Винахід електрики, телевізора, потім телефонів, мабуть. Я не знаю, може я щось упускаю. Я не говорю про те, що там полетіли в космос. Ну, нам то яке діло до космосу. <laughs> Ми ж не літаємо з вами. Я говорю про те, це корисно, що придумали там політ в космос, технології, все. Але ми ж до цього яке відношення маємо? Ну, інтернетом, можливо, користуємося. Я не знаю, які там ще, якби не то, що переваги, а наслідки того, що космічні кораблі бороздять простори Вселенной. От. А іменно про те, що от телефон, він реально змінив наше життя. Кожного. І от після того, я не знаю, який ще був такий прорив. Штучний інтелект, ну, не знаю, щось так собі, я ним не користуюсь. Поки що. Так от цікаво, який буде реально наступний прорив. От це цікаво. Ну, я надіюсь, ми ще з вами доживемо і побачимо. Винахід машини також прорив, ну, на конях. З коней на машину пересісти, це ж круто. Це щось нове, просто нереально нове. Можливо, поїзд, літак. Літак! Да, літак змінив, це однозначно. Ви що? Колись, наприклад, напевно, що добратися даже, я не знаю, там. Я вже не говорю там різні континенти, це взагалі люди, напевно, навіть про це не уявляли. Засоби масової інформації, тобто інтернет дійсно зараз інформація. Коротше, отакі прориви, от який наступний такого масштабу прорив цікаво буде? От, ну, я не знаю. І мені дуже цікаво, хотілося б побачити. А от що буде, звісно, за 150 років, то точно ні ви, ні я не побачимо. Так що тут же, як то кажуть, як не крути, як не сверли, не вийде. Що зробити? А хтось не дочекався, щоб побачити мобільного телефона. Попереднє покоління повмирали, так і не знають, що людство винайшло мобільні, що можна дзвонити звідси в Америку, що летіти можна за пару, там, за 10 годин в Америку можна залетіти, чи за скільки. Хто про це колись взагалі там 100 років тому, ну хай 150 років тому. От 150 років тому про це взагалі ніхто не міг собі уявити. Так от, я думаю, то, що буде через 150 років, ми теж зараз собі не можемо уявити навіть. А все починалося з приладу, який миє вікна. Бачите? Як можна? Оп-оп, перепригувати з теми на тему, що навіть я сам не поняв, як воно почалось. Ну, таке от. Тра-ля-ля.